Просто все так склалося. Написала і озвучила Верховська Марина. Частина перша. Смертельна таємниця. Це все наче жорстокі жарти долі, адже ми так багато дивимося фільмів, що вони вже наче мали б нам промити мізки, щоб ми не дивились ні на що, йшли туди, куди нас тягне, рвалися до тієї людини, яку обожнюємо, хоч і з паралізуючими страхами, але все одно йшли до неї, щоб жити. Але це лише в дешевих мелодрамах. В реальності нам так складно, що лише одиниці можуть перебороти цей паралізуючий страх і бути зі своїм першим коханням. Адже так хочеться цієї 100% впевненості в завтрашньому дні, що нас не скривдять, і відкриття своєї душі цій людині – це не той ніж, що нас зарубає до смерті, а той ніж, використовуючи який ми зможемо приготувати найсмачнішу страву, щоб жити далі. Він був самим чудовим, якого вона могла зустріти. Він був її до кінця, і вона була його до кінця. Вони як одне ціле, які обоє так занурилися в свої страхи, і вони обоє хотіли тієї опори, щоб побачити, що не дарма вони розкриваються. Вони обоє боялися відносин, і вони обоє не змогли зрозуміти в першу чергу себе від наповненості цими почуттями. Він був красивим романтиком, який шалено міг закохуватися, рідко і на тривалий час. Він шукав ту, яка його зможе зачепити, але доти всі дівчата для нього були на одне лице, хоча зовнішність і грала свою роль. Але більше він очікував емоцій, і він їх отримав. Коли вони познайомилися, то він був закоханий в іншу і депресивно переживав її відмову. Надалі були ще декілька дівчат, які відмовляли в почуттях, і були ті, яких він не кохав, а просто спав. Він обожнював певний тип, а гуляв з ким попадеться. Допоки він не зустрів її, сіру, розумну і дуже дивну, яку на початку навіть і не помічав, а потім помітив, коли було сумно і думав легко погуляти. І це зіграло з ним його жорстокий жарт. Адже її дивність – це сильна інтровертність, яка навіть має діагноз, з яким просто живуть і все. Тож вона його тим і зачепила своєю несхожістю і вмінням бути на самоті і водночас де-не-коли в якійсь компанії. Вона була такою суперечною, що, дякуючи її милій зовнішності і нестриманому характеру, лише обізнані спеціалісти змогли б помітити її спадковий розлад, але точно не він і уж тим більше ніхто з їх оточення. Вона ще з дитинства знала, що занадто дивна, а в підлітковому віці то вже була переконана, що такі, як вона, не в змозі довго з кимось дружити, не те, що бути в романтичних відносинах. З часом вона просто це прийняла як факт, але не тоді, коли це почалося. Тоді, зрозумівши свої почуття, думки про відносини накривалися для неї жорстоко паралізуючими страхами і можливостями для сильної зради, що призведе до життя на межі усього її існування. Тож вона вирішила, якщо вже й бути в відносинах, то лише якщо буде 100% впевнена безпечність для почуттів. Але такого ніколи не буває, бо життя на те й життя, що невідомо, що буде далі.
Тож, коли прийшов її час для його почуттів, її почали накривати жорстокі страхи, що травми дитинства переростуть в її доросле життя. І це був жах, на початку якого він намагався хоч трішки зрозуміти її, але його страхи також не відпускали його. Він боявся, що його не люблять і його кинуть, і що ще гірше будуть користуватися його почуттями. Тож, недовго думаючи, почався їхній хаос почуттів, де її страхи дитинства взяли вершину всього. Вона емоційно кричала, щоб він позбувся шкідливих звичок, вона намагалася його змінити, щоб знищити те жахливе, що було тригером для дитячих травм. Він намагався змінитися, але їй потрібно було більше за ним піклуватися, а вона просто йшла в свої депресивні стани, даючи йому час на виправлення шкідливих звичок. А він так просив підтримки в боротьбі, але їй самій ніхто не давав підтримки, бо вона була одна, завжди самотня і дика, яка сильно могла захопити своєю несхожістю. Вона все життя була самотня, тож, будучи в панічних страхах, вона не розуміла, що їй робити, адже він хотів почуттів, а вона хотіла кохання, де її люблять і підтримують, даруючи кохання, вона б його дарувала відповідь. Вона могла дарувати відповідь лише те, що отримувала. А коли їй не було де жити і коли вона не мала грошей, саме цей складний момент показав йому, що з нею буде дуже складно, а слова не дадуть бажаних ночей і уваги, і він пішов, а вона знову залишилася сама і в депресивних станах в пошуках роботи. Але він так просто не залишив її. Він відчув, що вона незвичайна, і незвичайність її в тому, що вона не ведеться на любовні бла-бла-бла, а дивиться на вчинки, а страхи її заставляли помічати реалістичну картину. Тож, не отримавши свого, хоча б одну ніч, він почав говорити неприємні речі про неї, щоб не так було боляче. Не розуміючи природу її дивності, він почав заповнювати простір незрозумілостей, дивлячись на себе і добавляючи, що наче в них щось і було. Він почав ще сильніше вживати речовини, втрачаючи реальність, ще сильніше вростати в оточення таких, як він, тепер. Вони почали говорити, що вона така сяка, він це говорив, бо не отримав своє, а оточення йому піддакувало, бо, вважаючи себе гіршими, їм було спокійніше, коли йому погано. Він почав розказувати різним дівчатам, що наче йому розбили серце, щоб розвести на бажане і щоб для цього нічого не робити. Хоча насправді це він її покинув. На ті чутки вона взагалі ніяк не реагувала, адже думала про те, де їй жити, і де заробити кошти, і що взагалі робити після того, як навчання за професією закінчиться. Тож він, розуміючи, що вона за себе не постоїть, не попустить його, він зловживає і розгульно гуляє, розказуючи, яка вона погана, що покинула його.
Жах в тому, що вона все одно мала до нього почуття, бо її душа рятівника почала почуватися винною. Вона не в змозі була оцінити реалістичну ситуацію, і якби він підійшов, то вона би все простила, але йому це не потрібно було, бо з нею лише правильне життя, а воно скучне, та й гратися з її дивністю йому не хотілося. Він вже хотів, щоб все було просто і весело. Тож він біг до інших, не розуміючи, як вона його кохає і як він кохає її, і як з кожним днем йому все складніше дивитися в її очі, бо вона жила не так розгульно, як він, хоча й вона могла щось та й вчудити, бо і їй це все боліло, і вона, як і він, все робила на зло. Так жорстоко для неї вийшло, що вона не знала, де їй жити і за що сім'я від неї відмовилася, друзі, яких така, як вона, змогла знайти, перестали з нею спілкуватися, і він пішов. Тож для неї це був жорстокий час, але, знаючи це все, йому було все одно, адже його страхи і гормони для нього головніші, тож він покинув її. Вона його кохала, але її намір сформулювався ще з дитинства, що вона ніколи не попаде в дитячий ад. Тож, побачивши тригер, вона закохалася так сильно, що майже не відмовилась від себе. Але вона думала, що в неї вийде жити по іншому сценарію, і що, можливо, вона унікальна, і ті всі, з ким він був, то пусте. Але реальність – це не дешевий роман, адже вона просто одна з елементів його дитячого сценарію, як і він її елемент із дитячого сценарію, і хто знає, чим все могло обернутися, якби вона пішла назустріч своїм страхам. А так він побачив, що вона занадто складна, і просто пішов, як зміг, бо вона не унікальна, щоб витрачати на неї свій час. Вона після цього просто замовкла і більше ні одній душі не розповідала про свої почуття, закопуючись в правдивість своїх страхів, а він пішов в самі сильні дурмани з тими, хто підкріплював бачення, що страхи його правдиві. І з часом вони повністю втратили хоч найменшу можливість побачитися і більше ніколи не бачилися. Все було таким емоційним, що всім знадобився час, щоб зрозуміти, що то були за відносини без ночей, але з емоціями, щоб жити далі. З часом він продовжив жити, як і жив, а вона повністю все змінила, так як для неї то був обвал всього життя. І їй знадобилася допомога спеціалістів, щоб прийти хоч в якусь емоційну норму. На терапії вона не хотіла, як він, самостійно додумувати те, чого вона не розуміє, тож через роки йому написала, щоб прояснити певні моменти. Але йому було вже не до неї, та й це зрозуміло. А сам він сказав, що вже нічого не пам'ятає, адже вони тоді були занадто молоді. Хоча потім вона самостійно згадала деталі, від яких її психіка захищала, а саме від розуміння, що вона не особлива, і що її він не кохав, а просто гормони. І вона наче почала жити далі, як і він.
де її все так само викреслили як непотрібну іграшку, і він все так само оточував себе тими, хто підкріплював його руйнацію, бо інші не затримувалися. Вона могла бути саме тою, саме так змінитися, як він би сказав, в їхню останню розмову. Але в їхню останню розмову, коли вона попросила його вперше і востаннє спробувати все спочатку, він відмовив, сказавши, що вже втомився від її емоційності. Це вже потім, вивчивши себе і особливості підліткового віку, вона зрозуміла, що там немає винних чи невинних. Просто так, все могло бути інакше, але кожен зробив свій вибір, який вважав за потрібним. Тож іще через декілька років дехто із його оточення почав за нею слідкувати, дивлячись, як її зламана душа хоче викарабкатися з тих травм, а вони все так само є частиною його життя. Потім пройшло іще декілька років, аж поки не прийшла звістка, що він навічно залишився молодим, а вони все так само спостерігають за нею, як за мартишкою в цирку, в надії, що вона зламається чи знову пустять свої бла-бла-бла. Збираючи лайки на його фото, проактивно розповідаючи про тих, хто по-іншому переживає біль, в надії, щоб втекти від почуття провини, бо тепер в кошмарах їм вважаються моменти, де вони б могли щось змінити. А за нею просто спостерігали, і ніхто їй нічого не говорив, що він там робить. Вони просто мовчки за всім дивилися, тішачи себе. Вони ж її викреслили, як зламану іграшку, очернивши і забувши, бо в силу свого сприйняття її дивакуватість пояснили своїми вигадками. І весь жах не в тому, що там щось говорилося, а в тому, що він вже навічно залишиться молодим. А вона про свій біль нікому не розповість. Частина друга. Морена. Тож час іде, а незмінним залишається лише токсичне бла-бла-бла. Вона вже втомилась від безкінечного цикла, постійно змінюючого поганого на ілюзію, що скоро все буде добре. Вона вже втомилася від цього хаосу, тому що не розуміла, що їй робити далі. Її життя було розбитим, і всі її плани на майбутнє були розбиті в один день, однієї миті, і гострота невідомості майбутнього стала настільки травмуючою, що вона стала помічати лише погане, забувши хоч про щось хороше, і вона просто вибігла з дому. Так як їй довелося не просто змінити життя, а вже в який раз переїхати і все починати заново, вона від цього втомилася. Тож зимового вечора вона просто вибігла, не знаючи куди. Пробігши ще трішки, вона побачила чи то озеро, чи то пруд. Побачивши воду, вона вирішила підійти поближче, адже, дивлячись на воду, вона поступово почала заспокоюватися.
Вона була дуже легко одягнена, домашній одяг, курточка і її обожнювані кросівки. Вона вирішила ще трішки побути біля спокійної води, щоб заспокоїтися і потім повернутися в дім, який був відчинений. Підійшовши ближче, вона захотіла стати на каміння, щоб бути ближче до води, але, переходячи з каменя на камінь, вона сильно послизнулася і повністю впала в воду. І вона раптово неочікувано побачила якусь дівчину, темноволосу красуню з білосніжною шкірою і карими очима. Вона була в якомусь замку з різними зеркалами і роздивлялась якісь ниті, що наче літали в повітрі, і ці ниті мали своє світло, своє забарвлення і свій напрямок. Сидячи в затемненій і холодній кімнаті, вона почала роздивлятися ниті, які були біля неї, і тільки-но одну з них збиралася перерізати, як різко подивилася на дівчину і запитала: «Ти що, насправді хочеш піти з світу живих?»
Я збиралася, але, заспокоївшись, я передумала, і ото останнє, що я пам'ятаю, це те, що я послизнулася, але то була випадковість.
Взимку лізти до води, яка не примерзла, і сподіватися, що не послизнешся на камінні, це дуже схоже на тих, хто піклується про своє життя.
Я просто хотіла побути біля води, щоб заспокоїтися, але...
Ти знаєш, хто я? Чи, можливо, здогадалася, що я тримаю в руці?
Та ні.
Я Морена. Мара, Марена. У вас там багато версій мого ім'я, але я все одно слов'янська богиня смерті і зими. Я можу дарувати вічне життя, продовжити життя чи забрати життя. А ця нить, що я тримаю, це твоя нить життя, красива.
Але звучить...
Так, твій батько, коли ти народилася, пішов в церкву до батюшки, щоб вибрати тобі ім'я, і йому запропонували або Марина, або Зоя.
О, я це пам'ятаю, батько ще тоді жартував, що ім'я Зоя – це як у кози.
Так, та й ти ще й народилася в місяць 13-го аркана смерті, тож від народження ти особлива, але ти це вже давно помітила, ще з дитинства.
О, це значить, що зараз може розрізатися моя нить життя, і я що, куди я попаду?
Ні, ти занадто особлива, тож ти ще не залишиш світ живих, бо ще багато роботи.
Але щоб полегшити твій біль, я дещо тобі подарую, а ти взамін мені допоможеш.
Але я вже нічого робити не хочу. Та й не вибирала я собі ім'я, не кажучи вже про те, в який місяць мені народитися. Тож краще померти, бо фактично я послизнулася, а не спеціально впала. Відповідно, я не самогубця. Та й жила я нормально, як і всі, і якщо й попаду до вічних мук, то хай так і буде, я все одно робити нічого не хочу.
Ну, в коханні мені також не щастило. Про мене також багато чого говорили та й говорять, а обряди, які роблять в мою честь, та й що, я все одно виконую свою роботу, хоча й говорять про мене, що ця богиня неодноразово рятувала світ, але також неодноразово практично знищувала його. Але ж не знищила вас, бо на заміну всьому поганому я приношу і все хороше. Взагалі діти мене обожнюють, а я їх.
Щось в своєму дитинстві тебе не помічала.
Помічала, але не звертала уваги. Ти ж неодноразово була на межі життя і смерті, і тебе ж то якось рятували, то ти майже не утонула, то ти постійно хворіла, то ще в якісь неприємності влипнеш, що майже не вб'ють. Так що... То що, хочеш жити далі?
Та ні, знову ця ілюзія, що щось та й буде, я пас. Тим більше я ж не просила себе рятувати.
Помиляєшся, просила ще як просила, бо хотіла бачити більше і знати всі потаємні таємниці світів. Ти ж постійно відчувала наближення катастроф, але рідко довіряла цим почуттям. А якщо хочеш померти, то навіть якщо тобі дадуть те, чого ти хочеш, ти все одно не зможеш заспокоїтися, бо тобі потрібно навчитися справлятися зі своїми силами, а цього навчити зможу лише я. Тож повертайся назад. Дівчина прокинулася в себе вдома в своїй кімнаті, загорнута в своє улюблене сіре покривало, повністю мокрою і розгубленою. Прокинувшись, вона голосно запитала, хто там ходить на кухні. Дізнавшись, що то її сусід, який її знайшов і приніс додому, вона встала, як ні в чому не бувало, перевдівшись в сухий одяг, і просто повідомила, що з нею все добре, що вона просто вирішила пройтися до води, але випадково підсковзнулася, і хоч не пам'ятає, як він її сюди приніс, вона йому подякувала і заспокоїла його, що почувається нормально і як тільки відігріється теплим чаєм, то точно все буде добре. Він, звичайно, їй не дуже сильно повірив, але щоб не влаштовувати скандалу і допиту, попросив її хоча б піти до лікаря, щоб переконатися, що з нею все добре, і закривати дім, коли наступного разу буде збиратися на прогулянку.
Відправивши сусіда в його квартиру, заваривши собі теплий трав'яний чай, вона почала роздумувати над тим, що бачила, і читати в інтернеті статті про богиню, яка їй ввижалася. Виявилося, цей міф насправді існує, і, не розуміючи, що то було і що робити далі, вона вирішила просто продовжити свою рутинну роботу, потім лягти спати, адже завтра на роботу, а також їй потрібно робити свій проєкт, над яким вона трудилася вже майже рік. Робочий день в дівчини почався як зазвичай, лише тепер сусід нав'язливо прийшов перевірити її здоров'я, адже він хвилювався, що її потрібно було відправити в лікарню, хоча тут візити до лікарні всі чекають в кращому випадку в 6 місяців, якщо не 3 роки, тож якщо вона відчуває себе добре, він спокійно залишив її на самоті. Прийшовши на роботу, там була звичайна метушня, під час якої не продихнути, але дівчина впоралася. А після роботи вона йшла працювати, допомагаючи тим, кому складніше було адаптуватися до нового життя, і тим самим навчаючись бути професіоналом своєї професії. Їй це подобається, хоча за це й не платили, хоча й внутрішня пустота нікуди не зникала. Вже в повній самоті ввечері, йдучи додому, вона почала знову роздумувати про Морену, що це означає і що їй робити далі в цьому житті. Вона так довго думала, що розболілася голова, і навіть не помітила, як вже прийшла додому, а там знову рутина домашніх завдань, і їй знову потрібно ще лягати раніше спати, бо завтра, як зазвичай, на ранню зміну до роботи.